Найщиріші наші вітання шанувальникам Радіо Пітсбург, а також шанувальникам української програми «Україна у серці одна», яку створила Оксана Лернатович.
Зиновій Левковський та я, Оксана Лернатович, раді зустрічі з вами і вітаємо вас у цю недільну пору, у цю липневу пору.
Тож, знову ми у вас в гостях. Запрошуємо вас зручно влаштуватися біля своїх радіоприймачів і послухати, про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти. На дворі літо, липень, точніше тринадцяте липня, таке собі цікаве число тринадцять, хтось його боїться, хтось його вважає щасливим. А саме тринадцятого липня в Україні святкують свої іменини Фома і Матвій. Отже, шановні радіослухачі, з такими іменами ми щиро вас вітаємо і бажаємо вам всіляких гараздів і міцного здоров'я. В історії тринадцятого липня також відбулося багато різних подій. Про деякі з них я вам сьогодні розкажу. Ось, наприклад, тринадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Лос-Анджелесі на схилі гори з'явився знаменитий надпис «Голлівуд». Його встановили на горі Маунт-Лі, яка височить над каліфорнійськими пагорбами. Спочатку всесвітньо відомий надпис мав інший вигляд – «Холлівудленд». І хоча нинішній напис зараз асоціюється зі світовим кіно, спочатку він був рекламою нового житлового району. В Лос-Анджелесі на схилі з гори з'явився знаменитий надпис на замовлення видавця газети «Лос-Анджелес Таймс» Гаррі Чандлера. Він витратив на цю рекламу двадцять одну тисячу доларів, і спочатку слово «Голлівудленд» в темний час доби підсвічувалося лампочками, а вдень літери можна було побачити на відстані сорока кілометрів. На самому початку рекламного проекту «Голлівудленд» планувалося розміщувати півтора року, але надпис красується на пагорбах Каліфорнії до цих пір, будучи символом кінематографа США. Останні літери зі слова видалили у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році цей надпис офіційно визнали національним історичним пам'ятником Сполучених Штатів Америки. В свій час Мерлін Монро охарактеризувала Голлівуд саме так. Голлівуд – це місце, де вам платять тисячу доларів за поцілунок і п'ятдесят центів за вашу душу. Цікавий афоризм, який спонукає до роздумів. А ще тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Уругваї почався перший в історії чемпіонат світу з футболу. Для проведення змагань в країні побудували новий стадіон, який назвали Сентенаріо, що в перекладі означає «століття». Уругвайська сторона взяла на себе організацію всіх матчів і розміщення делегацій від країн-учасниць чемпіонату. А в Україні у цей день навіть є таке свято, як День рибалки, яке відзначають кожної другої неділі липня. Цього року це свято відзначають саме тринадцятого липня. Ось такий коротенький екскурс тринадцяте липня в історії людства. А зараз біля мікрофону Оксана Лернатович.
І нагадаємо, що минулої неділі, сьомого липня, святкували в Україні Різдво Івана Хрестителя. Івана Купала, ще так називають це свято. Серед інших свят Іван Хреститель має найбільшу пошану, і протягом церковного року на його честь святкується аж шість дат. Іван Предтеча був посланцем Бога, щоб сповістити людям про прихід і живу присутність Месії на землі. Він указує на Спасителя і хрестить його в ріці Йордан. Цей святий навчав, проповідував, хрестив і викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва за Христа і Христову науку. Святий відважно приймає мученицьку смерть. За наказом Ірода Антипи Іванові Хрестителю відтяли голову. Свято Різдва Івана Хрестителя відоме ще з четвертого століття. Різдво святого Івана Хрестителя співпало зі святом Івана Купала, яке відзначалося у дохристиянські часи. Сьогодні ми торкнулися звичаїв українського народу, а саме свята, які проходять у липні, і переходимо до політичної сторінки у нашій радіопрограмі. В Україні на Сході триває антитерористична операція, а тим часом в Росії починається власний гротесний Нюрнберзький процес. Фігурантом на ньому стане українська льотчиця Надія Савченко. На жаль, український солдат Джейн Надія Савченко, над якою в Росії розпочали судилище, навряд чи стане єдиним фігурантом цього псевдо-нюрнберзького процесу. Тепер стає зрозумілим, навіщо терористи беруть полонених серед українських активістів та військових. Усім їм приготована роль підсудних, і справа Савченко має перерости в масштабний процес над цілою Україною. По суті, це буде спроба зробити один з наймасштабніших пропагандистських трюків часів Путіна. Вже вражає брехливістю сама початкова легенда, яку придумали російські пропагандисти. Як бачимо, і знову Україна програватиме інформаційну війну з Російською Федерацією, тому що саме Україна вже давно мала започаткувати свій власний Нюрнберзький процес над вбивцями майданівців та їхніми російськими партнерами, над причетними до анексії в Криму, над реальними терористами і диверсантами, яких зараз кожен день затримують на Донбасі і зрештою по всій Україні. Проаналізувати ситуацію, яка відбувається в Україні, а також осмислити її в глобальному масштабі, ми запросили політолога, доктора політичних наук Володимира Лернатовича.
Давно вже не доводилось коментувати останні події, бо події розвиваються неймовірно динамічно, справжній своєрідний калейдоскоп. Певно, варто поділити Невеличкі наші міркування на такі три аспекти. Першочергово це внутрішньоукраїнський аспект, другий – російський аспект і третій аспект – міжнародний. Десять днів на перемир'я, важко сказати, кому воно більше пішло на користь, але Порошенко зробив доволі вдалий міжнародний крок. Він засвідчив всьому світу, що українці миролюбна нація і хочуть вирішувати проблеми у мирному ключі. Однак дуже невтішно, що російська пропаганда розвернула в західному світі через чисельні свої канали, через підкуплених численних політиків, через підкуплених журналістів, таких як Меттью Лі, П'єза, італійський журналіст і їм подібні. Вони просто ретранслюють російську пропагандивну думку, бо українська пропаганда не має такої потужної альтернативи. Чого вартує лише російський телеканал Russia Today, який є своєрідною філією спецслужб Росії, бо Russia Today завжди перебуває в тому місці, де з'являються якісь ексцеси, наприклад, вибух на Полтавщині, Russia Today за десять хвилин вже були її представники. Також вибух мостів, через кілька хвилин ми бачили там представників Russia Today. Україна в часи війни демонструють, так би мовити, полярні речі. З одного боку ми бачимо, що численна кількість людей не переймається військовими проблемами і живе своїми буднями. З іншого боку, сини і чоловіки, вони змушені перебувати в армії і захищати батьківщину. Звісно, війна – це тяжка річ, і вона проявляє всі якості, плюси і мінуси, негативні, онтологічні засадничі моменти, які притаманні людині як Божому сотворінню. Дуже цікавою видається позиція Західної Європи. Сполучені Штати останнім часом буцімто передали ініціативу Західній Європі, і Західна Європа не демонструє єдності в баченні українсько-російської проблеми. Тобто західні публіцисти, західні журналісти і західні медіа, та що гріха таїти, деякі американські канали не подають події в Україні як українсько-російську війну, а подають радше як український кризис. І це я вважаю великою заслугою, великою перевагою російської пропагандивної машини. Інколи задумуєшся, невже така маса людей, якщо з огляду на рейтинги, що вісімдесят відсотків росіян підтримує експансію, інвазію Путіна в Росії, то мені задумується, невже люди є настільки недалекоглядні, що не розуміють, що таке чорне і що таке біле. Але колись Гебель сказав, що чим більш брехлива пропаганда, чим вона більш є яскравою, тим більше вона впадає в серця людей. Прикро, що багато російських інтелектуалів також підпали під цей страшний проект, який він тепер називається проектом Новоросії. Багато експертів, як сучасних, як західних, так і українських, в тому числі і російські опозиційні філософи, соціологи, науковці, сходяться на версії, що проект Новоросія, який запропонував Путін, тобто відірвати всі наші південно-східні землі і назвати старою назвою Новоросія, буцімто це буде легше адаптувати до геополітики сучасної Росії. Також на повному серйозі в Думі ведеться розмова про те, щоб перейменувати Україну і в офіційних документах її називати не Україною, а Малоросією. Російські негативні тенденції пішли ще далі. Росія нагадує Рейх кінця тридцятих років в тому сенсі, що Рейх визначив собі головних винуватців всіх своїх бід – це цигани, євреї, гомосексуалісти, сектанти, свідки Єгови і так далі. То росіяни чітко визначились на головних своїх ворогах. Головні вектори контрпропаганди російської – це є американський імперіалізм і американська домінація в світі, а також бандерівсько-нацистське відродження, як вони називають Україну. Звісно, навішувати штампи, вішувати трафарети простіше всього, ніж вести об'єктивну дискусію. Тобто дискусія як така, в принципі, відсутня і на російських телевізійних каналах, і на російських радіоканалах. Я як фахівець із журналістики стверджую, що нічого спільного з журналістикою російські пропагандивні канали ер один, ер двадцять чотири, ен те ве, РЕН ті ві нічого спільного з телевізійною журналістикою немає. Це звичайна, банальна, примітивна пропаганда. Опозиційні лідери, опозиційні зірки телеекрану, філософи і так далі тепер наклеєні на кшталт Голлівудської галереї слави в туалетах, і ті обличчя тепер російські громадяни ходять і топчуть по них. Це ті люди, які мали право голосу на кшталт Макаревича, Шевчука, Піонтковського і їм подібним, які мали право голосу і повстали проти тоталітарного путінського режиму. Росіяни показали всю свою онтологічну внутрішню сутність. Як був би тут Чезаре Ломброзо, він би окреслив ще й з антропологічної точки зору, бо росіяни себе ідентифікують як слов'яни, але за свідченням дослідників слов'янської крові там не більше двадцяти відсотків, а відтак ця мішанина крові вивела несамовито лютий етнопсихологічний тип. І це ми бачимо на зразках росіян. Варто ж лише подивитися на обличчя тих протестантів, тих терористів, які орудують зараз на сучасному Донбасі, і всі ті візії, які колись в своїх філософічних творах писав Чезаре Ломброзо, абсолютно співпадають. Тобто абсолютна більшість з них є онтологічні злочинці, схильні до грабунку і до насильства. В Росії ведеться несамовита боротьба з так званою п'ятою колоною. П'ятою колоною об'явили всіх людей, які мають думку, яка виступає дисонансною до путінської візії сучасного світу. Зараз в Кримінальному кодексі Росії буде лише за несанкціоноване проведення мітингу чи якихось пікетів п'ять років криміналу. Таким чином скидається враження, що Росія перебрала на себе найкращі традиції сталінської ен ка ве дистської машини. Та й годі дивуватися, адже на Донбащині, як називається Лугодон, створюються загони смерчу на кшталт сорокових років, загони ен ка ве де і так далі.
І вони, власне, вишукують наших найбільш активних членів Майдану, найбільш активних українських активістів. Отаким чином Київський Майдан несамовито налякав Путіна і його братію, яка обікрала Росію до ручки. Про Росію, як таку, ми знаємо навіть за винятком декількох головних міст. Росія – це несамовита бідність і абсолютно вона не йде ніякі порівняння з Західною Європою. І Росія завжди намагається втягнути всі сусідські народи, які проживають по периметру цієї гігантської імперії, в свою орбіту. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що несамовитим хамством, несамовитою люттю, ненавистю не можна пригорнути до свого серця. А вони намагаються переламати через хребет, і я не думаю, що це їм вдасться. І я думаю, що були дуже погані радники в Путіна, які кинули його в авантюру. Звісно, невеличкі люди мають величезні амбіції, які бачать себе Наполеонами. Звісно, порівнювати навіть з Наполеоном діяння Путіна є абсолютно недоречним. Бо Наполеон і близько не мав того цинізму, того зухвальства, тої брехні, яким володіє Путін. Адже це є одна із основоположних ознак руської національної ідеї. Доволі дивно видається політика Західної Європи, зокрема Франції, яка з Німеччиною то крок вперед, то крок взад, вони якось намагаються хитрувати, і Франція продає свої кораблі «Містралі», Німеччина натискає на Порошенка, щоб припинити військові дії на Сході. А Австрія ще далі пішла, зробила офіційний візит Путіну, і Путін з гордістю пройшовся червоною доріжкою. Таким чином ми можемо говорити про те, що водночас Путін добивається на міжнародній арені завдяки своїх хабарів нафти, доларів, яких підкупляє і праві партії, і праві організації, і західні засоби масової інформації. Тобто гроші вершать світом, на жаль, і далі. І система цінностей, якщо Україна не стане новатором у ломці світової системи цінностей, де вершиною всього є валюта, де вершиною фінансові інтереси і меркантильні інтереси, я думаю, Україна має той унікальний шанс, і чи вдасться це зробити, побачимо найближчим часом. А поки що Росія знову підтягує чергові війська.
Добігають останні хвилини нашої радіопрограми. Зиновій Левковський та я, Оксана Лернатович, прощаємося з вами, шановні радіослухачі, і бажаємо вам лише хороших новин. Нехай ці липневі дні принесуть вам більше тепла і хорошого настрою. Нехай усім щастить.